Він
Пане Юрію, ну як ви взагалі можете характеризувати дії, ну і вас особисто під будівлі Верховної Ради на мітингу?
Дивіться, Христина, я сьогодні прийшов під Верховну Раду, зустрівся з професором Михайлом Хаєм. Ми з ним Ні, ми про це.
Ну, ви зараз не про це трошечки.
Ми з ним видаємо цю книжку і презентуємо її на Львівському форумі. Це книжка про Миколу Будника. Я там ходив з 5 книжками такими. Коли почалися заворушення, заворушення з чого почалося? Стояли портрети з загиблими на війні. І коли міліція поперла, вона почала ці портрети топтати. Ну, завжди відбувається таке, є емоції, є бійка, тут має бути працювати професіоналізм правоохоронних органів, які мають гасити цю ситуацію. Я хвилин, певне, перших 20 бігав, мирив. Тобто мене багато...
І з кийком.
Ні, спочатку, почекайте, я прийшов з книжкою, не з кийком. Коли мені кийком вламали по носі, і коли мені солдат, якому я казав, не витягуй того кийка, пирснув, кийок на вулиці не існує, Христина. Є ж, дивіться, є купа відео, ми зараз вириваємо...
Давайте я просто зараз покажу фотографію, просто хочеться ваш коментар.
Ні, є фотографія зі мною, так.
Ну конкретно.
Це фотографія зі мною, бачите?
Так.
Після того, коли я отримав кийком оцим по носі, я цей кийок забрав правоохоронців, дав йому здачі.
Угу.
І готовий за це відповідати. Тому що
Як ви готові за це відповідати? Яку відповідальність ви готові за це понести?
я готовий нести ту відповідальність, яка є мірою вчиненого правопорушення. Тобто це має визначати суд і слідство.
А як би ви охарактеризували свої дії от на цьому фото? Що ви тут робите?
Христина, я вам ще раз скажу, дивіться, фото – це фотокадр, там, правда ж?
Я питаю вас, що ви робите на цьому фото?
От той міліціонер, якого я забрав кийком, от я хочу, щоб він відчув на собі, коли я відчув...
Що ви робите на цьому фото? Ще раз запитую. Ви що робите на цьому фото?
Я на цьому фото кийок тримаю, Христина.
Кийок тримаєте?
Так.
Просто тримаєте в руках?
Просто тримаю в руках кийок, яким мені перед тим переламали носа.
І все. Тобто ви не замахуєтеся, ви просто тримаєте?
Замахуюся, очевидно. А якщо вам, чи при вас хтось кийком зламає носа? Я був, знаєте...
Ну, у вас не зламаний ніс, наскільки я бачу.
Ну, ви придивіться, бачите, який він красивий, Г-подібний. Як я був...
Наскільки правомірними є такі рухи народного депутата?
Христина, я не народний депутат України, а звичайний громадянин.
Так, ну наскільки правомірними є ці дії?
Станом на сьогодні не є. Є причини, є наслідки. Кожен повинен понести відповідальність за свої дії під час цих акцій, в тому числі громадянин України сьогодні, не народний депутат. Ну, ви натякаєте, що ніби в мене є якась недоторканність. А і громадянин Сиротюк. Але ключову відповідальність має понести громадянин Аваков.